Визначні діячі про Тараса Шевченка. Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Іван Франко. Тарас Шевченко. Досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю. Остап Вишня. У Шевченкові я бачу всю красу людської душі. Костянтин Станіславський. Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він як душа нашого народу, правдива і щира. Олесь Гончар. Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас, і вже менш за все кобзар Тарас. Він, яким зайняло і запалало. Євген Маланюк. Шевченко символізує душу українського народу, втілює його гідність, дух і пам'ять. Євген Сверстюк. Усі дивувалися красі та силі тієї простої мови, якою Шевченко виливав свої вірші. Увесь світ став прислухатися до його мови. Панас Мирний. Творчість Шевченка є благородною частиною історичної спадщини. Джон Кеннеді.
Народ Шевченка не забуває і ніколи не забуде. Поет живе в серцях свого народу. Максим Рильський. Гуманізм Шевченка, його ставлення до людини, його постійна турбота за пригноблених, як це зараз нам співзвучно. Павло Тичина. Тарас Шевченко не має собі рівних у світовій літературі. Альфред Курелла. Його геній розрісся, як дерево, простягнувши крону над віками. Еусебіу Камілар. Поки б'ються серця людей, звучатиме і голос Шевченка. Назим Хікмет. Поезія Шевченка була явищем єдиним і неповторним, немає для неї відповідника у світовій літературі. Мар'ян Якубець. Шевченко не поет, а голос душі українського народу, його крик, сльози і глибокі зітхання, стогін, разом з тим поклик гніву того народу. Інакшим не міг бути Шевченко. Бранислав Нушич. Ти нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти, твого сумління й мужності уроки ми бережем і будем берегти. Микола Палієнко.